Мені до вподоби, як в АПЛ зараз беруть ракурс під час пробиття пенальті, прямо як у дуже відомому футбольному симуляторі під назвою FIFA. Камера йде за спиною гравця під прямим кутом, воротаря ми бачимо, його навіть обличчя і спину пробиваючого гравця. І ці вайби, ну їх складно якось так передати, то просто треба відчувати, тому дивіться футбол і АПЛ зокрема. Тож у нас такий експрес-подкаст-огляд головних матчів вікенду. Велика перемога канонірів, на жаль, без Сашка Зінченка. Дортмунд пішов від 9-го фіаско в Дер Класікері поспіль, а це б могло б стати новим антирекордом, проте не стало, поговоримо про це. Та нічого якраз несподіваного на Апеннінах, там <laughs> Юве Аллегрі відверто прикований до ліжка. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка, мене звати Влад Петрушевський, і сьогодні я, на жаль, пишу подкаст один без Сашка Кошмана. Поїхали! Арсенал Ліверпуль 3-2, отак я от проричав вдало навіть. Зінченко не зіграв через м'язову травму, і напрошується, на жаль, неприємна тенденція, так, тому що в Сіті ми бачили Олександра або в режимі один матч з трьох, або стабільно протягом другої половини сезону матч за матчем. Зараз Артета йому запропонував стати основним, цього хотів Сашко, цього хотіли ми, і маємо зараз забагато дрібних пошкоджень, які відверто Сашкові заважають грати у футбол. І вже пропущені були важливі матчі збірної України, також от було пропущено відверто дуже важливий матч Арсенал-Ліверпуль у клубі, і будемо слідкувати, звичайно, далі, як воно буде, проте я вже зараз кажу, вимальовується неприємна картинка. Томіясу вийшов під Салаха на лівому фланзі оборони канонірів, навіть не Тірні, і от Борис Сорокін у своєму звіті написав, що це було рішення якраз під Мохамеда, воно себе виправдало. Ліверпуль, у свою чергу, він продовжує опановувати нову схему 4-4-2, і проти Рейнджерс так грали, і тепер проти канонірів так вийшли. Але команда з Лондона – це ж не команда з Глазго, і у Ліверпуля нічого не працює. Жахливий абсолютно Трент у захисті, ми це просто вже в тисячний раз говоримо. У перших двох голах є велика частка його провини саме, далі він там отримав травму, був тоді відверто просто замінений і, на його щастя, скажімо так. Салах також з'їдений відверто, і довелося навіть його міняти.
І я не знаю, ну просто про Ліверпуль багато речей можна сказати, тому я просто буду говорити от все як є. Нуньєс, так, Дарвін, як виявилося, ну взагалі не рівня Голланду, не треба їх порівнювати. І проте найголовніше, що мало що працює у Ліверпуля зараз концептуально. Пресинг в атаці не працює, а в обороні жахливий не тільки Трент, як могли ви подумати, але й Ван Дейк, він позицію просто неправильно місцями займає, як так. І тепер Трент травма, і хто може вийти на правому фланзі, незрозуміло. Мілнер? Ну, це буде дуже цікаво. Краще, мабуть, поганий Трент, ніж ніякий Трент взагалі. Ну і Діас на милицях та в наколіннику Емірейтс залишав, і відверто зараз і з травмами ситуація у Ліверпуля, ну, не дуже. Що можна сказати про Ліверпуль у цьому матчі в атаці? 2-3 спалахи у Ліверпуля за матч зрівняли у першому таймі, так? Трент виправився, можна сказати, закиданням уперед. І потім на початку другого тайму там Фірміно, який, ну, своє діло знає, скажімо так, він наніс останній удар Ліверпуля у цьому матчі. І більше Ліверпуль не бив після голу Бобі. Вболівальники Ліверпуля, вони можуть сказати, що був момент там у першому таймі, коли Габріел у своєму штрафному майданчику зупинив рукою політ м'яча. Як на мене, тут доволі все просто, замала відстань для призначення пенальті, от і все. А от коли Алькантара, він в'їжджає в ногу Жезусу відверто, ну це вже 11-метровий більш прийнятний на 95% так точно без вагань. Тож у Клопа великі проблеми, причому на рівні керівництва теж є незвичні такі моменти, які ми не звикли бачити від цих американських босів. Артур, у якого медична карта – це просто суцільні хронічні захворювання, і тепер він, oh my God, вилітає несподівано на 3-4 місяці. А нащо він був потрібен? Тому що просто затикали дірку в останній момент, а може просто потрібно точково, як раніше, нормально посилюватися вчасно це робити, тобто теж незрозуміло. І фанати Ліверпуля, вони після цього матчу збирають лайки, ретвіти у Твіттері і вимагають негайної відставки керівництва. Тому що жодних вкладень, вони аргументують, жодних амбіцій, і тепер клуб за це розплачується. Тобто це явна така претензія до Генрі, його інвестгрупи, і вона цілком справедлива та прийнятна. На противагу Арсенал прекрасна комбінаційна гра не просто поряд десь із штрафним майданчиком суперника, а навіть в ньому. І, ну, на жаль, я не бачу Арсенал проте претендентом на золото. На дистанції Сіті Гвардіоли буде недосяжним, як на мене. Проте каноніри ледь чи не єдині претенденти на другу позицію, а це вже доволі поважно. Це ж ми беремо так умовно залік, у якому немає Манчестер Сіті, і стати там першими, ну, це для сьогоднішнього Арсеналу доволі круто, доволі непогано.
Головне локально у цьому матчі також я зазначу, що не збавили темп у другому таймі, а тільки додали. І такого ми не споглядали за Арсеналом на початку сезону. А ось у цьому матчі, коли це було необхідно, вони це зробили. Тож, в принципі, все повинно бути у цій версії канонірів добре. Але щоб вони виявилися вищими за Сіті за підсумками сезону, ну, просто, <laughs> ну, це повинно бути дуже незвичайно. Мілан Ювентус 2-0, повернувся Тео Ернандес, і вже як Мілан полетів вперед. Круто. Не знаю, навіть важко так щось сказати, тому що Мілан сьогоднішній <laughs> рівняти по Ювентусу, ну, це якось зашкварно, відверто. Ми розуміємо, що зараз лазарет у Росонері заповнений. Розуміємо, що у Мілана також є умовна стеля, коли говоримо суто про європейські змагання, тому що ми бачили матч із Челсі і побачимо ще один матч із Челсі. Сьогоднішній Юве, іншими словами, це відверто не Челсі. Що сказати, немає Ді Марії, немає Погба, вони в лазареті. І в мене таке питання, навіщо їх брали? Заради чисто там рідких моментів, коли вони будуть не травмовані. А що робити тоді на дистанції? Питання суцільне, тому що Аллегрі застряг, він застряг конкретно. Це тренер, який завжди зараз просто шукає виправдання, який не ставить сучасний футбол, а він навіть не намагається його ставити. І усі 11 на своїй половині поля, ніхто нікуди не біжить, куди там до якогось ризику. Ну, просто на обличчя глибока криза, коли перший шанс у Юве на 83-й хвилині зустрічі виникає у другому таймі, якщо ми беремо саме другий тайм. І в мене питання до керівництва, ну, до Аньєлі, а чого ви взагалі хочете? Ну, от просто геній, дати контракт зараз Аллегрі на 4 роки із окладом у 9 мільйонів євро, щоб труситися і його не звільняти. У нього все травми, винні травми. Каже, приберіть з основи Мілана 5 гравців і тоді ми подивимося, так? Ну, подивилися. На відповідне питання на прес-конференції після цього матчу Аллегрі відповів, коли ми програємо, ми повинні мовчати. Але я думаю, що з технічного погляду Ювентус провів гарний матч. Ну що ж, гімн Ліги Європи теж дуже гарно, як на мене, звучить. Не часто у нас відверто Німеччина на огляді, чи не так? Ну що ж, Боруссия Дортмунд, Баварія 2-2, це у цій країні під назвою Німеччина називається Дер Класікер. Виходить, що Нагельсман на вихід, чи не все так однозначно. Проте реакція Олівера Кана на рятівний гол Модеста у ворота Баварії на останніх хвилинах, на останній хвилині, вона безцінна. Як він бив по тому склу, ну просто гатив, ух, просто клас. Ну, про матч. Команда Нагельсмана вийшла без Йозуа Кімміха у старті і без Томаса Мюллера взагалі у цьому матчі.
Ну, це основна сила Баварії взагалі-то. І коли Баварія виходить без них, то апріорі буде складно. Коли Йозуа там вийшов грати на другий тайм, ну, відчувалося, він був напівздоровим, проте, ну, контролював гру червоний болід, ну, набагато краще, ніж у першому. Перший тайм взагалі вийшов доволі нудний, там гол Горецький, пострілом здалеку, а так все. От у другому таймі було, звичайно, там багато емоцій, здавалося б, так, старт 45 хвилинки, там забиває філігранним ударом своїм фірмовим Сане, і все, здається, фініш. І тут треба вже віддавати компліменти відповідні Боруссії Дортмунд, тому що коли у Баварії не працює пресинг, то їх суперники можуть відверто їх, ну, турбувати конкретно. Терзіч він випустив у старті 17-річного Юсуфу Мукоко, не Модеста, але саме Модест, саме ветеран французький допоміг цьому хлопцеві відзначитися. Асист фіксуємо ми від Антоніна Мукоко, і потім Коман, він хопить відразу дві жовті картки, штурм Борусії йде із ще одним зайвим воротарем Джмелів у штрафному майданчику Нойера, і Модест, про якого забули на дальній штанзі, якого не встиг потім вже у свинячий голос накрити Павар, він зрівнює рахунок. Ну, так, і мюнхенці тому втрачають перевагу два м'ячі, і вони не зуміли навіть вийти на перше місце у Бундеслізі. Проте в цілому я вважаю, що вони на перше місце у Бундеслізі обов'язково повернуться, це просто питання часу. Ну а зараз локально Мукоко, наймолодший автор голу у матчах Боруссії Дортмунд і Баварії, 17 років, 322 дні, ну, дуже круто, тому ми йому тут аплодуємо за те, що він так рветься до основи джмелів. Чому так взагалі трапилося? Ну, тому що, знову ж таки, тому що коли у Баварії не працює пресинг, це така перша ланка оборони, то виявляється, що у неї, ну, негарно працює основна оборона. Це такий синдром Барселони, можна так сказати. І Нагельсману скоріше потрібно цю проблему вирішувати, звичайно ж, тому що інакше ставки букмекерів на його звільнення <laughs> вони зростуть ще більше і ще швидше. Габі Жезус втратив свідомість на декілька секунд після удару по обличчю від Цимікаса під час гри проти Ліверпуля. Ну, добре, що там все підсумку обійшлося, бо я коли побачив дефібрилятор, дуже сильно злякався. А також у Альфонсо Девіса у Дер Класікера діагностували забій черепа через те, що його вдарив Беллінгем ногою, і там обійшлося без переломів, проте респект лікарям Баварії, що не дали йому той матч дограти. І це все відбувається на фоні епідемії хрестоподібних зв'язок коліна, ну, травм я маю на увазі у гравців, ну, просто дивитися на це дуже складно, а ще, між іншим, просто жовтень. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо ваші коментарі, питання, дзвіночки, лайки, пропозиції. Це все за замовчуванням. І, звичайно, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А тільки якщо користуєтесь Apple подкастами, то там не забувайте прожати нам 5 зірочок і залишити гарний відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. А ну що ж, не потрапляйте в положення поза грою, будьте здорові та тисніть руки своїм опонентам, як, наприклад, Цимікас із Едегором. Там був класний момент у матчі між Ліверпулем та Арсеналом, коли Цимікас зняв м'яч з голови Едегора і, ну, здавалося б, Едегор просто міг забити, міг затовкати м'яча у ворота, і Арсенал би забив гол, так. І Цимікас йому не дав це зробити. Ну, здається, вони повинні бути ображеними один на одному, злими один на одного, так, тому що, ну, зрозуміло чому. І тут такий респект між ними виникає. Ох, АПЛ, я тебе дуже люблю і дуже приємно дивитися саме такий футбол.